Є три джерела доходу компанії Mary Kay. Перший рівень – це дохід 40%. Скажи, будь ласка, в косметичці кожної дівчини що є? Туш, да? CC-крем, бо тональна основа. І помада теж є. Скільки тобі треба хвилин, щоб розказати про туш, помаду, карандаш? Туш, помаду, CC-крем. Так, всього-навсього 5 хвилин. Дать попробуй. Твій дохід складає 880 гривень. Хороший дохід. Але ми проводимо майстер-класи і даємо презентувати чарівний набір. І клієнт, який купив чарівний набір, вважається, що це справжній клієнт, тому що після неї будуть перезамовлення. І дохід від просування чарівного набору дорівнює 2380 гривень. Ну, хай 380 гривень підуть на подарунки там до набору. Тому 2000 дохід від однієї клієнтки. Якщо кожного тижня мати два клієнта, то в тиждень дохід буде 4000. 10 клієнтів в місяць дадуть дохід 20 тисяч. Хороший дохід. Хороший. Навіть маючи два клієнта постійних, ти ніколи не витрачаєш гроші на продукцію. А друга можливість компанії Mary Kay, тобто друге джерело доходу, це побудова команди. Побудова команди. Кожен клієнт, який приходить і пробує продукцію, ми розглядаємо як два варіанти. Або вона клієнт, або вона твій член команди. Це дуже просто. Що отримує людина, коли має свою команду? Ну, наприклад, ця дівчина заказала свою продукцію на 2 базових, ця на 10 базових, ця на 6, на 2, на 1. Тобто, неважно, я тут так приблизно пишу. Тобто, ваша задача вийти на рівень. Спочатку 20 базових одиниць, щоб зробила команда. Чому саме 8 людей? Тому що найбільший процент, коли 8 активних консультантів в команді. Тому орієнтуємося на 12%. Від 20 базових ваша комісійна винагорода буде 2580 гривень. Тобто на 2 базових одиниці, а це значить на 4300 гривень, ви візьмете продукцію безкоштовно. Слідуючий рівень 40 базових одиниць. Це 5160 гривень комісійна винагорода, це 4 базових одиниці, це на 8600 продукції безкоштовно. І слідуючий рівень 60 базових одиниць, це 7740 гривень, це продукції на 6 базових одиниць, це на 12 900 гривень продукції. Що з нею зробити, з цією продукцією? Так, продвинуть. І це ваш 100% дохід. Хороша можливість. Третє джерело доходу в компанії Mary Kay – це кар'єра. У вас є команда 12 людей, і ви починаєте розвивати другу лінію, тому що є така можливість розвивати її до програми. Ось, достатньо всього-навсього мати 4 дівчини, яка теж будує собі команду і робить все, що робите ви. І у вас різко команда стала 24 людини, 24 бізнес-партнера, да, тому що на перше число вашої програми. Коли ви стаєте лідером бізнес-групи, у вас відкриваються три джерела доходу. Перше джерело доходу – це 12% від вашої першої лінії. Це і є ваша перша лінія.
Друге джерело доходу – це 11-13% вся бізнес-група, тобто включаючи вас саму і всі покоління. Так? І третє – це бонус від 125 базових одиниць 7700 до 40 500 гривень, бонус премія. Як враховується? Ну, наприклад, перший варіант. Ваша особиста команда зробила 50 базових одиниць, а вся бізнес-група зробила 100 базових одиниць. За 50 базових ви отримаєте дохід, за 50 базових ви отримаєте дохід 6 450, за 100 базових ви отримаєте дохід 11%, це 11 825, а премія 0 дорівнює 18 275 гривень. Друге, ваша команда зробила на 25 базових більше, тобто 60 базових ваша група, вся бізнес-група 125 базових одиниць. Ви отримаєте 7 740 за 60 базових плюс 7 плюс 16 плюс 16 250 за всю бізнес-групу і плюс 7700 премія дорівнює 31 565 гривень. Так? Ну і третій варіант. Якщо ваша особиста команда зробила 100 базових одиниць, а вся бізнес-група зробила 200 базових одиниць. За 100 базових одиниць ви отримаєте 12 900, плюс за 200 базових ви отримаєте 25 800, і плюс премію ви отримаєте 11 500, і комісійна винагорода ваша буде 50 200 гривень. Хороший дохід. Є до чого прагнути. І є перспектива. Такі питання задаємо.